Зведень Генштабу, адже 90 бойових зіткнень відбулось минулої доби. Ворог завдав 12 ракетних та 60 авіаударів, 53 рази обстріляв позиції наших бійців з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомили у Генштабі. Водночас авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління, 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а ще 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено 4 розвідувальних дрони росіян. Ну і детальніше про ситуацію на лінії фронту зараз будемо спілкуватися із офіцером прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Олег Калашніков долучається до ефіру телеканалу «Київ». Олеже, вітаємо вас.
Добре, чуєте мене?
Так, чуємо.
Зараз бачите?
Доброго здоров'я вам. Олеже, отже, говоримо про ситуацію зараз на Бахмутському напрямку.
Дякую.
Що там відбувається, так і як нашим бійцям вдається зламати агресивні плани ворога?
Ну, на Бахмутському напрямку у нас це також непросто, тривають бої. Ворог постійно намагається нас контратакувати. Це такі локації, це як Клещівка, Андріївка, постійно ми можемо спостерігати контратаки. Він їх здійснює і за залізниці безпосередньо, застосовує артилерію, як ствольну артилерію, так і РСЗВ, також і авіацію зі своїми фабами. Ми постійно перебуваємо у вогневому з ним контакті, однак день на день не приходиться. Бувають такі дні, що більш інтенсивно він нас атакує, бувають такі, що менш. Також він намагається все ж таки робити ще одну таку зону, свій рубіж оборони. Це вже все ж таки він зрозумів, що вимушений буде відступати, і зараз формує рубіж оборони біля траси 0513 Горлівка-Бахмут.
Угу. Чи відомо вам зараз, яких втрат зазнає ворог саме на Бахмутському напрямку? Йдеться і про техніку, і також про особовий склад.
Ну, якщо <clears throat> будемо дивитися і спиратися на зведення безпосередньо ОСУВ Хортиця, ми можемо спостерігати, що щоденно втрати у них досить такі значні.
Угу.
Це в розмірі десь двох рот він має втрати. Постійно він втрачає техніку, як танкову, як важке озброєння, так і артилерію. Безпосередньо міномети теж ми сьогодні маємо включити, тому що це ствольна артилерія. Тобто день на день не приходиться, але ми зараз можемо спостерігати, що втрати у нього досить значні, якщо брати навіть ті ж літні місяці.
Угу.
Тобто він значно втрачає свій бойовий потенціал, і за чого у нього його підрозділи, які зараз перебувають на цьому напрямку, починають потребувати саме бойових броньованих машин для того, щоб вести контрнаступ. Безпосередньо він потребує також і артилерії, стволів ще додатково, хоча тих, що у них є, вони також вражають наші позиції.
Пане Олеже, ще скільки зараз, ну от навіть приблизно так в цифрах можемо говорити, сконцентровано загалом військ окупантів саме на цьому напрямку? І чи спостерігається, можливо, якісь ризики того, що вони можуть туди підкріплювати якимось резервами або ж додавати ще сил, які можуть долучитися до цього напрямку?
Якщо брати динаміку, спостерігати саме бахмутський напрямок, ми тут могли спостерігати і до 100 тисяч, коли вони збирали такий свій ударний кулак. От, останнім часом ми можемо казати десь 50 тисяч плюс-мінус, так як він зазнає втрати, робить ротації, десь підкидує сюди резерви. Бахмут завжди відігравав таку роль, він відтягував на себе резерви ворога, причому досить такі професійні резерви, тобто ми можемо бачити після вагнерівців, він тут задіяв свої безпосередньо контрактні частини, також ми могли спостерігати всі три його окремо десантно-штурмові бригади, яких більш немає у нього, тільки їх три були, вони тут були задіяні і тут втрачали свою боєздатність. Тобто на сьогодні ми можемо сказати, що Бахмут відіграє свою таку ключову роль, він намагається знаходити резерви, це досить таки багато він заповнює безпосередньо частково мобілізованими. Раніше ми могли спостерігати, що ми відтягували саме бахмутський напрямок резерви, це з Лимано-Куп'янського напрямку, і вони вимушені були сюди перекидувати. Нестачі живої сили у них немає, тому що все ж таки у них мобілізаційний резерв триває. Однак треба сказати, що професійний рівень все ж таки падає. Уходять в небитіє їхні контрактні військові, а ті, що приходять частково мобілізовані, вони не є настільки навченими і не настільки стимульованими для ведення бойових дій. У них, звичайно, залишаються ще бойові частини, такі як спецназ, та ж десантно-штурмові бригади, деякі, не всі, які дійсно вміють воювати, які знають, як це робиться. Однак кількість менш підготовлених вояків у них стає все більшою і більшою.
Пане Олеже, чи змінилася останнім часом ситуація поблизу Кліщіївки? Адже знали і чули ми повідомлення про те, що російські окупанти там намагаються контратакувати позиції наших військових. Що зараз відбувається там? Чи відомо вам про це?
Так, вони намагаються постійно здійснювати контратаки, як тільки ми почали звільняти Кліщіївку, як ми звільнили Кліщіївку. Якщо побачити на околицях, ми можемо спостерігати дуже багато враженої військової, важкоброньованої військової техніки російської, в тому числі і їхні аналоговнєти танки Т-90 там також знищені стоять.
Вони намагалися із-за залізниці це робити, однак почали відступати, де буквально вже декілька днів тому вони здійснювали такий відступаючий маневр, це безпосередньо по дорозі, яка веде від Кліщіївки на Бахмут, там закріплювалися, де за останніми такими даними намагаються утриматися на дорозі і зробити ротний такий опорний пункт, це на дорозі 0513, там, де розвілочка йде на Зайцева. Він не втрачає все ж таки надії зламати для себе ситуацію, однак безуспішно. Він здійснює і за залізниці контратаки, і вимушений весь час відступати. Там є така біля Кліщіївки, по-моєму, північно-західніше є висоти 220, які саме артилерійським вогнем ми можемо контролювати ту низину, в якій перебуває залізниця. Тобто повністю вся тактична глибина, де перебуває ворог, знаходиться під нашим вогневим контролем, і за цього йому важче здійснювати будь-які військові маневри. Однак постійно ми можемо в зведеннях навіть чути, зведеннях нашого Генштабу чути, що десь час він на Кліщіївку в день намагається 2-3 контратаки все ж таки здійснювати.
Пане Олеже, також, якщо звернутися до повідомлень від Генштабу, то вони твердять про те, що ворог за допомогою авіації намагається оточити Авдіївку. І, як ми бачили, за останніх 10 днів Збройні сили України вже збили близько 5 ворожих літаків. А що вам відомо про це? Чи дійсно спостерігаються ті моменти, що ворог ставить великий акцент зараз на авіацію саме на цьому напрямку?
Ну, тут він вимушений це робити. Якщо ми теж будемо спостерігати дії ворога на протязі його повномасштабного вторгнення, особливо уже, давайте візьмемо цей рік, він завжди намагався, він коли зрозумів, що ППО наше працює середньої і малої дальності, він зрозумів, що авіацію треба берегти. Він якось навіть намагався використовувати гелікоптери, коли у нього була нестача артилерії, і вони почали їх втрачати. Він зрозумів, що авіацію треба берегти. Однак, якщо брати з травня місяця, ми можемо спостерігати у нього дуже-дуже значні втрати з безпосередньо ствольної артилерії. А артилерія – це і є вирішальний такий ресурс саме бойових дій. І тому він <clears throat> вимушений вже перекривати нестачу артилерійських стволів, а також все ж таки у нього вже ми можемо спостерігати нестачу безпосередньо артилерійських пострілів, він вимушений перекривати саме авіаційною складовою, ну, такі саме цими їхніми фабами.
І тому його літаки вимушені просто підлітати ближче до лінії бойового зіткнення, там, де вже його може доставати наше ППО малого і середньої радіусу дії, і за цього він почав їх досить таки значно втрачати. Тобто для нього це вимушений крок, коли він залучає в даному випадку авіацію. Також у нього вимушений крок, коли він залучає безпосередньо близько від того зони бойових дій і гелікоптери. Тобто наземна операція наша робить все для того, щоб знищувати далекобійні артилерійські установки ворога, і за цього він втрачає вже свої літальні апарати бойові.
Пане Олеже, якщо коротко, але ми бачимо, що так чи інакше ми збиваємо і ті ж самі ворожі літаки, ворожі гелікоптери. Це теж, очевидно, багато про що говорить.
Так, це говорить про те, що все ж таки наше ППО працює, хоч вони його вже і знищували декілька разів за своїм зведенням, там, якщо ми будемо згадувати. І це говорить про те, що професіоналізм наших ППОшників все ж таки росте, вони навчаються, і все більше небезпека ворогу безпосередньо, коли він залучає свої авіаційні апарати.
Сподіваємось, що будуть ще більшу небезпеку створювати наші захисники на усіх напрямках фронту нашим ворогам. Я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, з нами спілкувався офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков.